Щорічно 27 березня в світі відзначається Міжнародний день театру. З нагоди свята в міському палаці культури імені Тараса Шевченка зібрались актори, сценаристи, костюмери та любителі театру.
Ми вперше відзначаємо День театру в такому широкому колі. І мені дуже приємно, що ця зала, вона не пуста, а тут є люди, які так чи інакше причетні до театру.
Тут на сцені міського палацу культури дебютували юні таланти театральної студії Центру дитячої та юнацької творчості.
Ти знаєш, як ото буває, грудень, війна, мобілізували. Отак і записали. Що сталося потім, навіть страшно розповісти. Тіла падали на землю, їх зривало, наче листя, алмазне Дебальцеве місця моєї слави. Втоплені у крові місця моїх кошмарів. Взагалі я, звісно, лірик, такий і позивний. Але коли занесло у третій штурмовий, третій гайдамацький, вриватись так вриватись, багнетом бию шию і не озиратись. У солдата є наказ, сльози будуть потім, і дивиться Донбас, як ти замершій рвоті, жався окопі і молишся Шевченку. Та Сосюра, от тобі і стінку.
Також мініатюрою про княгиню Ольгу глядачі вітала театральна студія міського палацу культури «Перспектива».
Агов, древляни, з миром я прийшла, сьогодні свято, і у вас хай буде все гаразд!
Шановні слуги Мельпомени, всі театральні діячі.
Сьогодні свято і у нас, бо ми одні із
Із вас!
Завдяки праці театральних колективів в нашому місті формується певна театральна культура, і глядачі з нетерпінням чекають кожну нову виставу. Тому на сцені подяками відзначили режисера театру на території Древлян Катерину Скляревську
Театр у місті – це не розкіш, це статус. І якщо в місті є театр, значить місто висококультурне. І мені дуже-дуже приємно, що театральне мистецтво, я б не сказала, що воно недавно зародилося чи зароджується, а що воно розвивається досить потужно, досить активно.
та аматорської творчої групи «Креатив» Валентину Степанчук.
Вони актори і креативні у всьому, не тільки на сцені, а й в житті. Просто визнаємо і вашу діяльність, і щиро дякуємо.
Дуже дякую, вітаю свій колектив, вітаю наших колег з цим чудовим днем. Дякую.
Вітали в цей день акторів театру та тих, завдяки чиїй праці ми можемо бачити прекрасні вистави. До привітань приєднались і творчі колективи міського палацу культури та навіть фіналіст «Голос України» Іван Ганзера. А ми, як і всі любителі театру, чекаємо наступних виступів наших народних театрів.